Друзі, доброго дня! Ситуація наступна і дуже така, знаєте, показова. Відносно того, що жінка собі жила, мала свій спадок від батьків, двокімнатну квартиру. Потім знайомиться з гарним молодим чоловіком, вони зустрічаються, беруть шлюб, і чоловік починає її вмовляти продати власне майно для того, щоб розширитися. Розширитися, при тому сам майна немає, заробітку офіційного немає, займається криптовалютою, періодично щось кудись вкладає, щось десь бере, ну, наче крутиться, заробляє, але, як то кажуть, відчути цей заробіток жінці так і не вдалося. На словах він наче був, а фактично вона оплачувала всі рахунки і, відповідно, він її вмовив продати цю квартиру двокімнатну. Що ми маємо по факту? По факту ми маємо, що чоловік зараз змінив, точніше, це був будинок, да, це не квартира, будинок. Він змінив замки і тепер говорить, все, тут моя половина. Аргументація проста, тому що ми з тобою в шлюбі, значить, все майно, яке куплене в період шлюбу, автоматично ділиться навпіл. Заробив. Давайте розбиратися в цій ситуації. Зараз ми говоримо не про те, яким чином були вмовляння, яким чином, на які, як то кажуть, болючі точечки було потицано для того, щоб все ж таки вмовити жінку зробити такий крок, невигідний для неї крок. Але, друзі, маю вам пояснити наступне. Будь ласка, ми не один раз, колеги, вам пояснюємо, коли ви маєте особисте майно, немає значення, ви чоловік чи жінка. Коли у вас є спільне майно, ви розумієте, що вас вмовляють його позбавитися і говорять, давай там розширимося, давай там те зробимо, все зробимо. Або ви собі робите запобіжник на майбутнє, і в нотаріуса пишеться заява від другого подружжя про те, що ви купляєте це майно за ваші особисті гроші. І це все ще й прописується в договорі купівлі-продажу майна. І є наступний варіант – не продавати ваше майно. Тому що ви маєте морально бути готовими, що поки у вас все гаразд, у вас приємні відносини, до вас не буде питань, а як тільки, от як в цій ситуації показовій, продаєте ваше майно і щось іде не так, погиркалися по якомусь питанню, то можуть бути далі отакі проблеми, і вам мають потім бути, як то кажуть, Насторога і готовність, що до вас прилетить позов до суду, що вас змусять потім ділити це майно і доводити, що це майно ваше особисте. А ще, якщо у вас буде оцей зазорчик, коли ви продаєте одне майно, да, воно там вартує, наприклад, 100 тисяч гривень, а ви купуєте майно, яке коштує 120 тисяч гривень, то от на цю різницю все одно суди потім будуть аналізувати, які це були гроші, і, скоріш всього, навіть може бути виділена частка на цю різницю між 100 тисячами і 120 тисячами, да, коли у вас договір продажу вашого особистого майна, наприклад, який ви отримали у спадок, було 100 тисяч, да, а оці різниця 20, то вона буде потім виділятися, може навіть і навпіл, якщо не буде інше доведено вами же, що ви витрачали особисті гроші. А це зробити у шлюбі дуже складно, тому що, як ви знаєте, заробітки, вони все одно діляться навпіл. Немає значення, хто з вас працює, а хто не заробляє гроші все одно. Буде поділ порівну. Тому, друзі, ще раз наголошую, якщо у вас такі зараз є, можливо, ситуації, де вам говорять, давай продаємо твоє, а потім купимо спільне, і воно буде спільне. Наскільки вам це вигідно? Будь ласка, ви зрозумієте одну річ, треба відділяти емоції і кохання від ваших реальних необхідностей, в тому числі в майні, в тому числі в коштах, в поділі, в бюджетуванні, як це у вас відбувається. Тому що ці речі вам ніхто не буде говорити, як робити правильно. Тому що поділ таких от моментів з приводу нерухомості, майна, коштів, це все відбувається у вас в закритому пространстві, в сім'ї. Ні теща, ні тесть, ні якісь там родичі, ні куми, ні свати не можуть вам розповідати, як вам ділити ваше майно, що вам продавати, що купувати. Але ви маєте знати юридичні наслідки прийнятих вами рішень. Розумієте, в чому момент? Тому що люди дуже часто не задумуються, коли вони перебувають в ейфорії емоцій, що їм потім може зашкодити в житті. А коли ви продаєте власне майно, ви маєте знати, що до вас потім можуть бути претензії, як в конкретно описаному кейсі. Тобто така ситуація, вона, наприклад, є, ну, для нас, як для сімейних адвокатів, таких ситуацій, ну, дуже багато. Вони не поодинокі, на жаль.
Ну, звісно, знаєте, як до лікарів здоровими не ходять, так і до адвокатів з безпроблемних питань не звертаються. Але ви маєте для себе зрозуміти одну річ. Якщо ви приймаєте рішення продавати ваше майно в шлюбі, і потім вам не докладають певних коштів, а просто говорять, давай ти своє продай, в шлюбі купи, ми потім будемо вдвох жити. Без питань, якщо ви для себе це вирішуєте, вам треба обов'язково фіксувати, що це ваша приватна власність. Якщо ви будуєте будинок, так само, будь ласка, ви маєте це все узгоджувати. Ще не забувайте, що є в нас такий інструмент, і він працює вже, працює, друзі. Це називається шлюбний контракт. Немає тут нічого постидного абсолютно, коли люди між собою вирішують питання майна. Ви подивіться, от всі зараз говорять про Євросоюз. Подивіться, як в Євросоюзі. Там це нормальна практика узгоджувати між собою в подружжі, як ви будете потім ділити майнові певні права. І це сприймається нормою. Чому у нас в Україні, я не розумію. Всі бояться цього питання, а потім люди розуміють, що вони потрапили в халепу. Розумієте, ну, варто і дешевше просто заздалегідь для себе сісти, подумати, вирішити це питання і подивитися, до речі, як інший партнер зреагує, тому що може бути так, що вас просто використовують і маніпулюють вашою довірою. Такого також немало. Ви навіть можете через ейфорію, вибачте, вже заговорюсь, ейфорію гормонів не бачити, що вас використовують. А такого також зустрічається. Я не кажу, що постійно, але це є. Тому, будь ласка, немає нічого постидного в тому, щоб ви підіймали гостро питання вашої нерухомості. Тобто ви можете партнерові задати питання. Окей, ти мене просиш продати моє майно. Тебе не влаштовує, що я живу там в будинку на 50 квадратів, ти хочеш, щоб ми жили в будинку на 70 квадратів. Давай вирішувати, як будеш вкладатися фінансово. Давай вирішувати, яким чином потім ми будемо фіксувати, що це моє майно. Тобто ваш партнер має розуміти, що ви не відрікаєтеся від вашої власності особистої. Розумієте? І це варто проговорювати і фіксувати саме на папері. Не варто розраховувати, що людина буде тримати своє слово 20-30 років, тому що потім, друзі, доводити в судах це дуже складно. Повірте мені, як практикуючому адвокату, це буває дуже складно зробити. Треба свідків, треба всі переписочки, всі квитанції, всі домовленості, які у вас були, підіймати за 20, за 30 навіть років. Розумієте, а це дуже складно, це коштовно.
Тому, будь ласка, ще раз звертаю вашу увагу, друзі, якщо ви маєте особисте майно, ваш партнер вам говорить, будує вам на словах просто помпезні повітряні замки, що у вас там буде все супер шикарно, задайте приземлені, звичайні питання. Чи розуміє людина, що це буде ваше особисте майно? Чи згодна людина у нотаріуса підписати заяву на підтвердження того, що це ваше особисте майно, і ви використовуєте ваші особисті гроші? Задайте ці питання, ви подивитеся на реакцію. Якщо вам починають після таких питань скакати гопки, вибачте за сленг, це, як то кажуть, знаєте, психологи, червоненький флажок, на що треба звернути увагу. Значить, все не так гарно, як вам малюють. І можуть бути потім негарні наслідки. Тому, будь ласочка, друзі, ще раз вас прошу. Якщо ви не хочете потім потрапляти в суди до поділу майна подружжя і доводити, що це було ваше, звісно, якщо ви збережете договори продажу вашого майна, ви зможете це довести в суді. Але знаєте, скільки процес продовжується в судах по таких справах? Мінімум 1,5 року. Ви уявляєте? 1,5 року. Навіть не місяць. Розумієте? Тому звертайте на це увагу, щоб у вас потім менше було, як то кажуть, нервів, коштів витрачено і вашого дорогоцінного часу. Тому що наш час, наше життя – це цінний ресурс, який треба берегти, знаєте, як здоров'я. Якщо воно є, його не помічають, а як тільки воно кудись зникає, то одразу всі його згадують. Тому, будь ласка. Людмила Гурська, якщо продаж особистого майна і купівля спільного була 10 років тому, можливо довести? Так, Людмила, можливо довести. Можливо довести, але якщо у вас нормальні відносини з вашим партнером зараз, і от ви бачите, ви гарне питання задаєте, якщо у вас гарні відносини, то ви можете піти до нотаріуса, сказати, що так і так, я продавала особисте майно, мені необхідно зробити поділ майна подружжя. Це можна робити в будь-який момент, поки ви перебуваєте в шлюбі. Немає по строкам обмежень, тобто ви йдете до нотаріуса, говорите, що от ми хочемо поділити спільне майно подружжя, це можна зафіксувати договором. І немає, в принципі, якихось строків, коли ви в період шлюбу можете розподілити наявне на цей момент спільне майно подружжя. Тому що, от, Людмила, те, що ви говорите, особисте майно, розумієте, це потім йде питання щодо накладення арештів, тому що ви знаєте, що на спільне майно подружжя, на частку боржника, Виконавча служба можна накладати арешт. І виконавча служба, вона не буде розбиратися, чи це спільне майно, чи це точно ваше особисте, тому що вони дивляться по реєстрам. Ага, в період шлюбу куплено, там, значить, є частка боржника. Накладаємо арешт. А ви потім що будете робити? Знову до суду. Це має свої наслідки, друзі, повторююсь. Таїсія, прекрасне роз'яснення. Дякую, Таїсія. Стараємося для вас. Павел, хочете... Так, мова оригіналу. Хотите крепкий брак, платите семье за каждый год. А фиг ли капитализм? <laughs> Павло, ну ви ж гуморист. <laughs> Тут справа не в капіталізмі, а в продуманості, розумієте? Тому що те, що ми бачимо як адвокати, якщо люди про ці питання замовчують, вони потім мають величезні проблеми. Величезні просто. І за це треба потім боротися, доводити, а це складно, довго і коштовно. Людмила Гурська, вже розлучені, чи тепер хочемо поділити майно. Ну дивіться, знову ж таки, якщо ви хочете поділити майно мирно, ідіть до нотаріуса. Там можна укласти договір про поділ майна. Якщо ви вже посварилися настільки, що ви не можете вести між собою перемовини, тоді вам треба до адвоката і в суди. Тому що є такий момент, як строки позовної давності. Взагалі, ви для себе маєте запам'ятати простий такий строк – це 3 роки. От якщо розриваєте шлюб, 3 роки з дати, коли ви можете 100% без питань і без проблем подати до суду на розподіл майна подружжя. Якщо ви цей строк далі йде, 4, 5, 6, 10 рік, ви маєте розуміти, що там треба буде поновлювати строки і доводити, чому ви не займалися цим питанням в перші 3 роки після розірвання шлюбу, якщо знали, що є велика ймовірність порушення вашого права на ваше майно подружжя. А судам це робити дуже складно, повірте. Коли приходиш до судді і суддя питає, чому ваш клієнт, клієнтка не хотіла займатися цим питанням, що їй заважало? Розумієте, як ви на це питання будете відповідати? Тобто ви можете для себе навіть діалог такий створити перед дзеркалом, будете розуміти, от вам, коли суддя буде питати, а як, чому ви цим питанням не займалися? Що ви скажете? Я була ображена, чи я була закохана? Суддю така відповідь не влаштує, розумієте? Треба їм давати факти. Тобто тому я вам це і проговорюю, тому що ми з цим стикаємося з колегою повсякчасно в судах. У нас дуже багато справ по розподілу майна подружжя, розірванню шлюбу, визначення місця проживання дітей з мамою, з батьком, позбавлення батьківських прав. Ми займаємося сімейним правом вже багато-багато років. Ми побачили, ну, такі вже варіації. Я не знаю, з чим нас ще можна, як то кажуть, ввести в шоковий стан. Я навіть не уявляю, що це може бути. Тому я вам це проговорюю не те, що десь там з голови, з теорії, розумієте? Це реальна практика, з якою ми стикаємося багато-багато років. Анатолій пише, була заклопотана. Анатолій, ну ви знаєте, така відмовка також в суді не проходить, чесно вам скажу. Майя, вам дуже пасує ця помада. Дуже дякую, Майя, за комплімент. Добре, друзі, якщо у вас з'являться питання, пишіть. Під цим ефіром будемо відповідати. А вам бажаю вдалого дня, мирного неба. Тримаймося, друзі, тримаймося. Кожного в нас є свій, як то кажуть, світоч, свій струмочок, джерело, за яке нам треба триматися, тому натхнення нам, витримки, вона нам дуже потрібна. І чекаємо перемогу. На все добре.